Розділ восьмий. І коли сьому печатку розкрив, Німа тиша настала на небі десь на півгодини. І я бачив сімох анголів, що стояли перед Богом, і дано було їм сім сурем. І прийшов другий ангол, та й став перед жертівником із золотою кадильницею. І було йому дано багато кадила, щоб до молитов усіх святих додав на золотого жертівника, що перед престолом, і знявся дим кадильний з молитвами святих від руки ангола перед Бога, а ангол кадильницю взяв і наповнив її огнем і жертівника, та й кинув на землю. І зчинилися громи, і гуркотнява, і блискавиці та трясіння землі. І сім анголів, що мали сім сурем, приготувалися, щоб сурмити. І засурмив перший ангол, і вчинилися град та огонь, перемішані з кров'ю, і впали на землю, і спалилась третина землі. І згоріла третина дерев, і всіляка зелена трава погоріла, і засурмив другий ангел, і немов би велика гора, розпалена огнем, була вкинена в море, і третина моря зробилася кров'ю, і померла третина морського створіння, що мають життя, і загинула третина кораблів. І засурмив третій ангол. і велика зоря спала з неба, палаючи, як смолоскип, і спала вона на третину річок та на водні джерела, а ймення зорітій полин, і стала третина води, як полин, і багато з людей повмирали з води, бо згіркла вона. І засурмив ангел четвертий, і вдарено третину сонця, і третину місяця, і третину зір, щоб затьмилася їхня третина, щоб третина дня не світила так само ж і ніч. І бачив, і чув я одного орла, що летів серед неба. І кликав гучним голосом: Горе, горе, горе тим, хто живе на землі від голосів сурмових позосталих трьох ангелів, що мають сурмити.